Так, всім привіт. Сьогодні 17 серпня 2024 року. Веду такий, як кажуть, відеопротокол, щоденник по поводу того, що відбувається. Хто мене <clears throat> за мною слідкує, за моєю діяльністю, за журналістським слідством, яке я проводжу по поводу роботи підпільних казино і таких же офіційних так званих казино, які ведуть діяльність в нашій країні і зухвало порушуючи закони, не сплачуючи в певний період податки і за ліцензію. І по поводу цього, що я проводжу журналістське розслідування, вони заказали фактично кримінальну справу на мене, щоб мені закрити рота. Тому що, чому я так стверджую? Тому що <clears throat> дане журналістське розслідування, подання я проводжу з вересня місяця минулого року, тобто вже скоро рік. І я почав подавати ці подання спочатку в КРАІЛ, КРАІЛ передало в БЕБ, БЕБ почало то все слідство саботувати, бігати, втікати від мене. Відеопротоколи всі в мене опубліковані на моїх YouTube каналах, які я зазначаю завжди, долучаючи до матеріалів слідства, бо тому що цю гору флешок, які я подаю разом з повідомленням про злочин, про певну діяльність, то просто там вже, можна сказати, гора, тому я почав це все публікувати на своїх медіаресурсах, в Тіктоці, в Ютубі, в Фейсбуці, зазначаючи, що це є відеопротоколи певного періоду, по певних подіях. Ось. І я, так як БЕБ почало це все саботувати, а ці всі слідства проведення я подавав там і в ДБР, в Генеральну прокуратуру, в міську прокуратуру, в СБУ, в поліцію, в райвідділи Шевченківський, Святошинський, Голосіївський, там і у Львові подавав, в НАБУ. Тобто всюди відбувається зухвале протистояння, ніхто слідство не хоче доцільно вести, всі друг на друга перекидують. І в процесі цього слідства я ж не думав, що прийдеться вивчати юриспруденцію настільки так більш детальніше, щоб, як кажуть, замість боротися з тим, що я розслідую протиправні дії підпільних казино і та якби офіційних казино, які не сплачують за ліцензії по 72 мільйони гривень в рік, і плюс податки, плюс незаконний обіг валюти проходить. Я ще мушу, як кажуть, боротися з тими правоохоронними органами, які мали би займатися розслідуванням даних питань. Ось. Ну і так вийшло, що вийшла ціла сітка цих всіх покривачів в вигляді от тих правоохоронних органів, які я перерахував. Подавав я на ті всі протиправні дії і до суду, Печерський суд особливо, там апеляційні, дуже сильно, як кажуть, зашкварились, тому що спочатку Видали ухвалу порушити кримінальну справу по даних фактах. Потім на невиконання ухвали почали суди відтягувати, переносити, тобто не розглядати згідно 382 справи за невиконання ухвали. Судді почали з ухвали якісь дії проводити, просто свідоме ігнорування, свідоме покривання тих зазначань, тобто сприяли правоохоронним інстанціям, щоб вони змогли покрити ті всі справи. От, я подавав вище, але так як вже одні порушували, вже по ходу, виходить, як в них йшла цепна реакція, просили друг друга, щоб, як кажуть, прикрити свій зад же, бо тому що вони зашкварилися в тому, що покривають дії оці. От. І ще хотів додати деякі моменти, крім от, по факту, якщо зайти в інтернет, кожен зможе переконатися, що якщо зазначить, що от які ліцензії видавало КРАІЛ на даний період за 23 рік і кому видавало. І ви можете побачити, що ліцензії видані фактично було тільки одному закладу. Це Фавбет, який знаходиться на Шулявці на Вадима Гетьмана 6, в якого так само я зазначаю, є, і кажуть, дочірнє підприємство, підпільне казино на Максима Залізняка 3, там в заклад в таких специфічних умовах, слідство по яких не йде, теж саботується правоохоронними органами. От. І побачите, що ліцензії на минулому році от мало тільки одне казино, яке тільки її сплатило. Інші заклади з нового року, 23-го року до вересня місяця працювали без ліцензії, там, може, щось там мінімально платили, але, напевно, не в бюджет, бо тому що ліцензії не зазначено, значить, оплата не йшла. І податки, значить, не йшли. І один, як кажуть, вечір, так як я по роду діяльності перебував час від часу в тих закладах і стикався, тому в мене є інформація не то, що перевірена, а я був в цей момент в закладах, де в один момент поступив їм дзвінок, і вони вимушено всі казино, всі, що є в Києві і в Україні, закрились, тому що пішла якась, напевно, нестиковка, і їх зобов'язали закритися, так як нема ліцензії. І то ще буде це виясняти, чи сплачували вони штрафи якісь чи ні, за те, що вели діяльність без ліцензії. Тобто це стосується буквально всіх казино, крім Фавбету. Це можна перерахувати там і Шангрила, і Біліонарі, і Фьорст, там і інші казино. Тобто Це все документально засвідчено, все, скрини зроблені, тобто і дії зафіксовані, тому що дії зафіксовані на камерах, ну, діяльність повністю вона вся зазначена. Тобто не тільки Біліонарі потім продовжило працювати на території Фавбет Казино на Вадима Гетьмана 6 до Нового року, не сплачуючи, як я зазначав, за ліцензії і податки. Але й інші казино до серпня місяця працювали так само зухвало, без сплати. В той час, коли, як кажуть, люди проігрували гроші, вони їми користувались в такий складний час, і в бюджет це все не попадало. Це все буде це ще раз зазначати, додаватися для слідства. От. А що стосується далі тих подій, які відбуваються по відношенню до мене, так як я далі продовжив це все подавати в вищі інстанції, і мною було зобов'язано через ухвали суду порушити кримінальні справи у Львові і в Голосіївському районі, чи Голосіївським судом, і у Львові так само. І як я вже потім зауважив і подаю вищі інстанції для розслідування ухвали, скарги, повідомлення про злочин по події, які я подаю, наприклад, якщо я в Голосіївський район подав повідомлення про злочин на повідомлення про злочин подав іменно по факту протиправних дій зі сторони БЕП, які саботують слідство, то і покриваючи діяльність підпільних казино, не хочучи розслідувати, то вже порушену кримінальну справу по ухвалі суду було зазначено, що слідство провести по якихось там закладах в Голосіївському районі. Тобто витяг зовсім не, преамбула витягу зовсім не співпадає з тим, що ухвалив суд, тобто пішла зухвала підробка документації. Так само відбулося це все у Львові. Прокурор так само теж підробив матеріали справи, не зазначивши всі додаткові моменти, які я зазначив по поводу тих, хто покриває от ці діяльність. І вийшло наступне. Вони зазначили, що дане слідство йде всупереч тому, що типа, подія не підпадає під закону про викривання корупції, і тому мені не надають статус викривача, та і всі моменти, які підпадають під цю ситуацію, щоб надати мені захист і сприяти викриванню цієї корупції. Тобто події і тобто установі, яка не виплачує в бюджет країни сотні мільйонів гривень, плюс податки, і осіб, які, використовуючи службове становище в корисливих цілях, покривають ці злочини. Тобто я подав на цю подію на прокурора Львівського в суд. Суд перекинув на ДБР, ДБР перекинуло на поліцію зухвало, прокурора відправили в вимушену відпустку на той час. Апеляційний суд Львова відхилив мої факти, перекинув на відповідальність на інші суди. Тобто йде зухвале такі маніпуляції і саботування у Львові так само. І поки я хотів подавати далі в інстанції вище, приїхавши в Київ, на мене СБУ вирішило порушити кримінальну справу по поводу того, що я там щось десь оправдую, беручи за основу відеоролик півторарічної давності. От. Але коли прийшли до мене з обшуком, дізнались, що я веду журналістську діяльність і мною порушено дві кримінальні справи по даному факту, вони зупинились, почали зізванюватися, уточнювати своїх кураторів, хто їм заказав це дане питання, що далі робити. От, забрали в мене телефони, потім один віддали, не знали, що робити далі, розгубилися, але їм на них почали тиснути заказчики, і вони почали зухвало далі якби вести типа справу по поводу того, що на рахунок чого задумали. І справа в суд Солом'янський попала вже без зазначення, що я веду журналістську діяльність, що я розслідую кримінальні справи, хоча вони спочатку були намірені розслідувати, але їм сказали в ту сторону, я кажу, не дивитися, не лізти. І показували мені, в мене відеопротоколи теж і зазначено, що зверху йде вказівка і тому так робиться. Тобто так невзначай, негласно це все зазначали. Ось. І тому даний момент був якби саботаж пішов далі. Підроблена справа пішла в Солом'янський суд. Солом'янський суд зухвало почав її використовувати. Спочатку дивувались, але слідчі, перебуваючи на засіданнях, типа як вільні глядачі, хоча я зазначав, що викликали поліцію, вияснили, хто це, що це, бо тому що це є, як кажуть, перевертні в погонах, які зухвало, тиснучи на мене, порушують, ну, як кажуть, проведення процесуальний процес і тиснуть на суд, щоб суд завідомо використовував підробну справу без зазначення, без тих зазначень, які я подаю. Суд зухвало почав мої повідомлення про злочин на дії оцих СБУшників віддавати мені без розгляду, порушуючи статті КПК України 459-467, яка гласить, що нововиявлені обставини, якщо до них в суд попала завідомо підробна справа, то має розслідувати певні органи, вони мають передати і з подальшим аналізом і зазначенням ситуації, хто що це зробив і прочее. Хоч спочатку суддя це зауважив, але на нього пішов тиск, тому що слідчі перебували постійно поряд на процесі слідства, завжди перебували і давили на суддю. Суддя відмовився їх провірити, хто вони, що вони. І таким чином суддя видав ухвалу, щоб мені, якби особі, якою користуюсь, надати круглосуточний домашній арешт, щоб не заважати і фактично тим самим чинячи тиск своїй діяльності. Ще хотів зазначити, коли був я у Львові, мені позвонили з Солом'янського того ж якби відділку і зазначили, що це якийсь там слідчий хоче по поводу моїх повідомлень про злочин, по поводу підпільних казино поговорити. І дізнались, коли я буду в Києві, бо тому що, як вийшло потім, в них була ухвала на обшук того житла, де я винаймав в хостелі в центрі міста, на обшук під приводом, що типу щось там шукають, і щоб знати, коли я буду, бо ухвала одноразова, я кажу, на один обшук. І вони, дізнавшись від мене, цей слідчий, там, чи якийсь участковий, як він себе назвав, він, дізнавшись, коли я буду, на другий день після мого приїзду вже був обшук, а ніякі вже там участкові чи слідчі до мене вже не дзвонили з Солом'янського району. Потім я віддзвонював на цей номер, номер виключений. І номер я зазначав для перевірки, але поки ніхто його не перевіряє, що це був за дзвінок, і ясно, що це був согласований. Ось. І зараз відбуваються зухвалі дії, там і я був і голови Солом'янського суду Віталія Українця, і він мені там дурню всяку відписував і зазначав, що я не так, що з шапці зазначив ті події, там ще що, що от є така ситуація, і він її вже зазначив, і він свою думку міняти не буде. Потім він, я так зрозумів, після моїх скарг ну, в його сторону, що він зухвало покриває дії оцих же СБУшників, він перестав мені відписувати і почала мені відписувати замість нього якась виконуюча обов'язки судді Солом'янському району, покриваючи ці самі ж дії і зазначаючи, що ті повідомлення про злочин по факту підробної справи, яка розглядається в їхньому відомстві, Вони не намірені розглядати, і мені відправляли, ну, все робили, щоб в справі не фігурували оці повідомлення про злочин, і вони згідно КПК України, згідно з цих статей, не розглядали, а просто мені робили все, щоб ці скарги не були в справі, щоб вищі інстанції, коли я буду подавати, щоб в них не фігурували ці скарги, повідомлення про злочин на дані події, щоб не було доцільного розгляду. Ось. І коли я оскаржив ці події в апеляційний суд, але через першу інстанцію, тобто через Солом'янський суд, ці апеляційні скарги зухвало були проігноровані і в апеляційний суд не попали, і зухвало мені так само повернуті. Коли я вже вдруге на ухвалу суду по приміненню мені, фактично не мені, а особі, якою користуюсь, приміненні домашнього арешту, я це питання так само оспорив в апеляційному суді, але вже зразу в апеляційний суд. Суд якоби назначили мені, але на суд не передали кримінальну справу з зазначенням, що а мене, тобто ухвала на виконання круглосуточного домашнього аресту до 18 серпня буде розглядатися 9 вересня, тобто майже через місяць після вже закінчення терміну. І це тим самим вони надали можливість слідчому і суддям Солом'янського району, що зробити, упорядочити справу, в якій нема жодного повідомлення про злочин зі сторони учасників слідства, тобто СБУшників, тих перевертнів в погонах, які покривають злочини, і прокуратура, яка це все підтримує, плюс суддя, який зухвало проігнорував ці факти і виніс завідомо, ну, злочинне рішення, проігнорувавши ті всі моменти і вернувши мені, зазначивши вернути мені всі повідомлення про злочин, порушуючи статті оці 459, 467, а не передав по належності для розгляду в певні правоохоронні органи. Так само я звертався в Вищий антикорупційний суд, ой, Вищу раду правосуддя, там така сама була відповідь. Вони не розглянули, сказали, що кримінальні проступки суддів не розглядають, тому мені вернули з зазначенням «занесіть кудись, типу правоохоронні органи». На що я їм повернув знову, зазначивши, що даний має бути згідно КПК України, от на ті статті 459, 467 відповідь належна, тобто мають передати в правоохоронні органи, а не мені повертати. Тобто, якщо суд бачить склад злочину, він має передати з певним, згідно цих статей, з певним впровадженням, щоб певні правоохоронні інстанції По належності розглянули дії, протиправні дії суддів, які я зазначаю. Поки на даний час так само Вища рада правосуддя мовчить, тобто і апеляційний суд, і Вища рада правосуддя, то вже не рахуючи НАБУ, яке зухвало ігнорує, я вже подавав в НАЗК, так теж ігнорують мої подання, всі дають можливість суддям Солом'янського суду і СБУшникам просто зчинити на мене тиск, щоб якось упорядочити оцю справу. І ще один важливий момент, я забув зазначити, що коли відбувалося останнє засідання, коли ми винесли ухвалу по поводу особі, якою я користуюсь, примінення того запобіжного заходу, і в залі перебували працівники СБУ, які тиснули на слідство, вони мені зазначили, щоб до них приходити на ознайомлення з справою. Під час ознайомлення з справою один з днів стався такий казус смішний, можна сказати, якщо це можна назвати смішним. Тобто слідчий, психуючи, бо тому що йому завдання було от мене залякати настільки, що показати, що там ще якісь справи відкриті, там вже не одна, не дві, а чотири, якісь бумажки понаписували, ті бумажки, щоб я передав Андрію Григоровичу, тобто особі, якою я користуюсь. От, на що я зазначив, бо тому що відеопротоколи всі викладені, на що я зазначив, що якщо СБУшник хоча б чтить якісь закони, він має мені допомогти розслідувати ті кримінальні справи, які я порушив. Якщо він вважає свій, як кажуть, законний обов'язок розслідувати оці справи, які він має згідно закону розслідувати, бо тому що згідно закону про 540/97 про журналістську діяльність і закону про викривання корупції 198 риска 9 римське, мені має сприяти правоохоронні органи і не перешкоджати проведення слідства, особливо це закон про журналістську діяльність, коли мною порушені кримінальні справи і ведеться слідство, мене має захищати, оці закони мають захищати. А судді і СБУ, і прокуратура міська, вони зухвало це ігнорують, відкидають оті моменти і стараються всіма силами зробити декілька, от в мене є вже порядка, напевно, більше 5 відписок від цих суддів, що от ці мої подання, повідомлення про злочин по даних фактах, вони зухвало відкидують без розгляду, а апеляція замість мала розглянути це подання, винести додаткове якби додаткову ухвалу по поводу цього. Неважливо, чи є справа в них, чи нема справа, чи вона затримана там в Солом'янському суді штучно, чи не затримана. Ну, вони не передали Солом'янського суда на розгляд в апеляційний розгляд. Вони мали все рівно додатково розглянути оці факти. Але в апеляції свідомо проігнорували цей факт, надаючи можливість, зараз от мені поступив якесь там повідомлення на телефони, скидують без повісток, без нічого, зухвалі такі цей, що типа якісь там, щоб я прийшов і справу розглядав справу, тобто якісь терміни для розгляду справи, там ще щось. Тобто всі оці установи, до яких я звертаюсь, дають можливість суддям Солом'янського суду і тих перевертнів в погонах там, в виді особи там, Євгена Баценка з СБУ і його групи, які намагаються тиснути на мене і колег, якими я веду цю журналістську діяльність, обговорюємо. Так само і от ми проаналізовували і на Жана Новосельцева, так як ми вели репортажі по даному факту, чиниться тиск зухвалий, безпідставний, бо тому що та ж сама група прокурорів і СБУшників і той самий суд ведуть якби оцю справу. Тобто йдуть подання, от прослідковується ця сама група тих перевертнів, вона тисне, просто відпрацьовує свої гроші покривання тих підпільних казино. Тому зараз, от сьогодні 17 число, 19-го там якісь починаються якісь знов нові маневри, зухвалі такі зі сторони працівників оцих перевертнів при прикритті суддями Солом'янського району суду, в голові, як кажуть, Віталія Українця, голови суду, по відношенню до мене, тому непонятно, які далі будуть розвиватися події. Тому я залишаю оцей відеопротокол, щоб якщо би щось таке непонятне сталося, то було всіх розуміння, особливо моїх рідних, близьких, щоб при поданні вищій правоохоронній інстанції світові було зазначення і розуміння, що ж таке відбувалося, що оця група правоохоронців, які мали би рахуватися законами в час війни, в такий складний час, коли хлопці воюють і прочі, мали би якісь долучитися до того, щоб в бюджет країни попала значна кількість грошей. Вони просто все роблять для того, щоб от чинити беззаконня. Тому що буде відбуватися, побачимо ще в подальшому. Зараз чекаємо суди по поводу невиконання ухвали, щоб цього слідчого, який веде справу, бо дві ухвали вже суддів є на нього, щоб відкрити кримінальну справу, і мене мають визнати потерпівши від його дій, але поки, я так розумію, що дані ухвали дії своєї законної не набули, бо тому що до мене судді, як кажуть, пробують ще достукатися і пропхати мені оцю справу, яка порушена цим от перевертнем в погонам Євгеном Баценко з служби СБУ. Тому всім щасливо, буду тримати в курсі, що відбувається. До наступних включень. Будемо інформувати, як далі проходить це слідство.